Всім доброго вечора. Сьогодні ходить святий Миколай. І я бачу, що моїм дівчатам святий Миколай приніс різки. Одній і другій. Не думала, не думала, що все так буде. Вони як побачать, будуть розстроєні дуже.
Що? І що?
Вставай.
І що?
Я йшла в близеньку. Я йшла в близеньку. Я не зрозуміла, а що то вже Миколай був?
А, дурниці якісь.
В смислі дурниці? А ну давай подивимося, там якийсь листок є. Та йди сюди.
Не хочу.
Як не хочеш. Дуже цікаво. Написано Аня. Ти, дитино, будь чемніша, слухай ти батьків і сестру, не ображай, будь добріша.
І що? Можемо зліпити сніговика авто. От лента.
Лента є. Чекай, та чекай, що ти дьоргаєш. А тут що? А в Віки? Написано Віка. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди скоро. Іди сюди. Написано Віка. Іди сюди. Ти, дитино, добре вчися, не лінися, на сестру ти не кричи, краще обійми.
Два ліс.
Аня, Аня, йди сюди.
Різкі віки, різкі. Мені різкі віки. І смішно сто віки.
Смішно?
Смішно.
Так ти плачеш чи ти смієшся?
Сміюся.